Ранок добрий. <laughs> Ну добре, я жартую. День добрий вам, друзі. Сподіваюся, що він у вас проходив, ця половина дня, яка вже минула, тому що минуло добрих півдня, пройшли класненько. Ми зараз, от як ви бачите, я чекаю, поки Ілюшка доїсть. Ми дозбираємося, тому що цей дракончик має ще тепло одітися. І ми будемо їхати на дозакупи. Завтра магазини будуть уже усі закриті, не буде нічого відкритого навіть так частково. Жабки можуть бути відкриті, і то, скоріше за все, по скороченому графіку. І то не всі, і по скороченому графіку, отак. Тому сьогодні треба завершити всі такі питання, щоб завтра займатися вже тільки виключно всім удома, готуванням і так далі, готуватися до вечері. Ілюшка казав, що буде дуже активно мамі допомагати, тому в мене є така допомога, підтримка. Сьогоднішні дозакупи, сьогоднішнє прибирання просто пройдуть раз на раз-два, а завтра готування. Угу.